Друзі, всім привіт! Маємо на продаж черговий EcoSport. Ось цей чорний літровий, 19 рік. Я вже окреме відео про нього знімав на Ютубі, є ще ссылку в описі до відео дам, на ньому я вже не буду зупинятися, машинка вже готова повністю до продажу. Наступна ось ця машинка червона, це кінець 2020 року, на аукціоні вона була 21 роком. В комплектації Titanium, має пошкодження по ходовій і по лівій стороні двері, крило, бампер і є на даху трохи граду. По салону на дуже гарному стані, практично як нова машина. Шкіра ідеальна, тут чуть-чуть підчистити коврика, так, шкіра, сідушки, все в ідеальному стані. Великий екран мультимедії має, CarPlay, Android Auto, є підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, автоматичне світло. Задній ряд також ідеальний, двірні карти, пороги, все воно в дуже гарному стані. Так, зараз я повністю обійду, покажу. А, ще багажник зараз відкрию, теж покажу. Є штатний сабвуфер. Взагалі Titanic і SE практично відрізняються тільки тим, що є сабвуфер і є шкіряний салон. По решті воно суттєво не різниця. Так само тут трохи сліди від граду є. Ця машина продається поки що без ремонту. Якщо когось цікавить, я вже потім в описі до відео буду розписувати ціни. Орієнтовно десь тисяч 8-8,5 вона буде, я ще не рахував, що вона вийшла повністю. Наступна машина теж Titanic, ну комплектація Titanium. Titanic не тому, що плавала, а тому, що комплектація Titanium. Вона по кузову повністю ціла, десь тут на дверці якусь одну м'ятинку має, а вон трошки видно її. А так по кузову вона ціленька, тут ще задній бампер десь защолок злетів. Передній бампер, передня ходова теж вон по ходовій треба буде її робити. Зараз так от я покажу краще. Значить, треба передній бампер, ходова, там якісь радіатори, телевізори, то все теж побачив, боком стоїть, то це все піде під заміну. Та сторона теж кузов ціленький, лобове також розбите. Зараз покажу, що салон. Так, по салону вона в трохи гіршому стані, ніж червона. Тут якоїсь біди нема, але тут вже потрібно трошки докласти рук, щоб її гарно відчистити, можливо, десь реставрувати трошки шкіру. Теж великий екран є, CarPlay, Android Auto, є підігрів сидінь, є безключовий доступ, заводиться у нас кнопки, клімат-контроль, спрацювала безпека в рулі, в колінах і ось там у пасажира в колінах.
Зараз ще другий ряд покажу. Другий ряд в кращому стані, але теж треба трохи почистити. І багажник зараз відкрию. Так, в багажнику поличка є. Є також штатний сабвуфер і є подвійне дно. Так, і третя машинка у нас це йде також двохлітрова на повному приводі, але комплектація SE, але з тих багатих SE, тобто ж тут є безключовий доступ, є сліпі зони. Да, там, ой, не бачу, а от показує. Є сліпі зони. По кузову також вона ціленька, десь вон тут от якась, бачу, малесенька м'ятинка є. Є тут от ще чуть-чуть загнуте крило. Я думаю, що вдасться вправити, може не треба буде малювати. Капот має якісь царапини, але це, я думаю, заполірується. Основне це також ходова, бампер, телевізор, радіатори. Тут вже треба робити детальну дефектовку, розбиратися. Та сторона також цілесенька. Ну, машина потребує чистки. Салон у гарному стані, але треба відчистити. Також є великий екран мультимедії, CarPlay, Android Auto, є підігрів сидінь, є клімат-контроль, є автоматичне світло, склопідйомники. Ну, все, що необхідно. В принципі, ті машинці є, вони гарні, високі, просторі машинки, багажника трохи мають. Ще маємо одну в дорозі, також двохлітрову, помаранчевого кольору, але в комплектації SE. Так що, кого цікавить EcoSport, звертайтеся. Поки що тих три машинки буде стояти таких без ремонту. А якщо не продадуться, то десь там за тижня 2-3 вони підуть в роботу.